Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko і ви на моєму каналі Навчання перед монітором. Ми знову повертаємося до роботи із растровим графічним редактором Photopea, який є хмарним застосунком, який можна використовувати безпосередньо у вікні браузера. Ми з вами на минулому занятті створювали просту заготовку з інфографіки і використовували для цього певні інструменти, такі як е, чарівна паличка для виділення, такі як е, побудова еліпса, напрямні і так далі. Ми використовували і пензлик також. У цьому відео ми також створимо заготовку для інфографіки. Також ми намалюємо коло, розділене на чотири різнокольорові сектори, але будемо використовувати трошечки інші інструменти. Отже, отже, поїхали. Переходимо на сайт photopea крапка ком. Створюємо новий проєкт. Традиційно будемо створювати його на а чотири з білим тлом. Тиснемо «Створити». Проєкт у нас є. І додаємо, перш за все, напрямні, які нам знадобляться для того, щоб красиве і правильне коло намалювати. Рядкове меню «Перегляд». Тепер у нас додати напрямні і перечисляємо напрямні через кому. двісті пікселів, тисяча двісті пікселів і дві тисячі двісті пікселів. Ну і е, такі самі напрямні і е, вертикальні. І от ми бачимо зараз, власне кажучи, роз, ну, заготовочку. Так, ми можемо тепер використовувати е, те, що нам потрібно, тобто створювати фігуру. Е, це перше, що ми зробимо. Е, виберемо е, не прямокутник, а еліпс. Тобто трошечки довше подержимо, виберемо еліпс. Ну і, власне кажучи, цей еліпс намалюємо. Особливо прицілюватися не варто, тому що завдяки напрямним наш еліпс буде до вузлів напрямних, тобто де вони перетинаються, він буде автоматично прив'язуватися. Ну, одразу давайте зафарбуємо його у якийсь колір. Ну, нехай це буде червоний. От. І оце у нас буде той шар, який е, буде частинкою нашого зображення. Таких частинок буде чотири, тому ми оцей шар, який ми створили, форма один, він називається у стосі шарів, ми його продублюємо, ми потім розфарбуємо в інші кольори. Е, так, дублювати шар. Для того, щоб розфарбувати в інші кольори, ми отут заповнення вибираємо, наприклад, не е, червоне, а зелене. Так само дублюємо ще шар. І тепер ми його виберемо синім зафарбованим. І ще раз дублюємо. І нехай це буде жовтим.
Якщо ви уважно спостерігаєте за моїми діями, то ви можете побачити, що насправді все коло міняє колір, так? Але якщо подивимося на стос шарів, то ми побачимо, що тут кожен шар окремим коло одне й те ж саме, воно на тому самому місці розташоване, але має різні кольори. Перший крок зробили, і тепер наступний крок. Нам потрібно трошечки змінювати ці об'єкти, тобто залишати лише один сектор. І, очевидно, для цього нам потрібно форму, якийсь об'єкт, якусь фігуру перетворити на сукупність пікселів, тобто растеризувати шар. Ну, почнемо, мабуть, із, із будь-якого, власне кажучи, з будь-якого. Давайте все-таки з нижнього почнемо, але перед тим ми усі видимості усіх шарів, крім нижнього, приберемо. Тобто зробимо їх невидимими. Для цього ми використовуємо оцей ось елемент керування у вигляді ока у стосі шарів. І поки що зробимо ці шари невидимими. Тобто начебто у нас є лише один шар із червоним колом. Так, тепер нам на допомогу прийде, як я вже казав, растеризація шару. Контекстне меню растеризувати. От, і тепер ми можемо з цими пікселями працювати. Тобто, в нашому випадку просто відкинути зайве. Яким чином? Ну, наприклад, нам потрібно залишити лише оцей сектор. От. Очевидно, що оці ось сектори, оці ось сектори треба просто викинути. І нам на допомогу прийде інструмент прямокутного виділення. Ось оцей. От. І якщо ми виберемо цей інструмент, ми побачимо, що для його роботи ми можемо використовувати різні режими. Стандартний режим, він полягає в тому, що ось оцей стандартний режим, він полягає в тому, що коли я починаю нове виділення, старе зникає. Ну, продемонструю. Ось. Так, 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 так. Ось, отак я, наприклад, виділив. Починаю виділяти інше виділення, старе зникне. Навіть якщо вони перетинаються, старе зникне. Але нам потрібно використати трошечки інший режим. Ось цей режим, який називається об'єднанням виділення. Тобто, коли я буду створювати нове виділення, то воно буде додане до е, існуючого. Так, ну, е, тепер давайте ми е, за допомогою рядкового меню виділити, скасуємо всі виділення. І, наприклад, от лівий верхній сектор нам треба залишити, тому ми е, візьмемо інструмент виділення і Створимо ось таке ось виділення прямокутне. А тепер додамо до нього іще одне виділення прямокутне. От до кінця можна не дотягувати. І вони об'єдналися. І що мені треба зробити? Все дуже просто, натиснути на клавішу Delete. Тобто оця ось е, така е, не зовсім прямокутна область, яку ми створили за допомогою об'єднання виділень, вона е, все, що в неї входило, всі пікселі зафарбовані кольором тла. Якби у нас тло було е, не білим, а прозорим, то воно, мабуть, у нас прозоре і є. Ага, да, воно у нас прозоре. Е, ну, точніше, не тло, а, власне кажучи, сама, е, сам шар у стосі шарів прозорий. І просто ми вилучили ті кольори, залишилася прозорість. Тобто кожен шар – це як прозора плівка, от, на якій ми малюємо. Ну і, звичайно, якщо ми зітримо те, що намальовано на прозорій плівці, то його просто не видно буде. Так, є. Е, перше, що ми зробили. Так, тепер перейдемо до наступного е, шару, зробимо його видимим. Він нам, як не дивно, все це перекриє. Е, І знову ж таки приберемо все виділення, рядкове меню виділити, скасувати виділення. І тепер ми залишимо правий верхній сектор. Інструмент виділення. Виділили ліву частиночку і виділили праву чверть нижню. Натиснули на Delete і насправді, насправді, насправді нічого на Delete натискати, тому що, тому що треба бути уважним. Зараз у нас виділена е, шар із формою один. Нам потрібно, по-перше, працювати із шаром е, форма один copy, тобто із зеленим. От. Виділимо його. Це по-перше, да? Бо якщо ми натиснемо на виділити, то навіть оце ось, яке залишилося, сектор наш залишився, залишився червоний, ми його б видалили. От. Тому виділили потрібний шар, растеризували його, не забуваємо про це, щоб ми могли змінювати пікселі, так? І тепер же можна натискати на Delete. І ми бачимо, що оскільки оця частиночка, яка була над червоним, вона також була виділена, тобто оці пікселі зникли. От. І оскільки їх немає, ну точніше вони не зникли, вони перетворилися на прозорі. Так? Оскільки вони прозорі, то те, що під цим шаром, стало видимим. От такий прийом. Е, така ж сама технологія. Виділяємо наступний шар, е, робимо його видимим.
Е, Починаємо виділяти заново, тобто скасуємо виділення, і це, наприклад, у нас буде правий нижній сектор, тому виділяємо ось так. І режим додавання виділяємо ось так. О, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Нам же оцей, оцю частиночку треба виділити. От. Е, і ще раз перевіряємо, що шар має бути растеризований. Тиснемо Delete. І бачимо, що знову ж таки, навіть отаке, <laughs> отаке дивне виділення, яке у мене вийшло через мою помилочку, так, е, воно також правильно спрацювало. Ну і нарешті останній шар. Е, виділяємо, вмикаємо його видимість, е, скидаємо виділення. Так, і це у нас лівий нижній. Поїхали. Верхню половинку виділили. Додаємо виділення нижньої половинки. Растеризуємо. Тиснемо Delete. І от таким чином ми з вами отримали от таку от, на мій погляд, кращу інфографіку, ніж у попередньому відео ми з вами отримували. Чому краще? Ну, по-перше, тому що ми можемо тепер будь-як, будь-який сектор вимкнути видимість його. От, це по-перше. По-друге, ми можемо тепер побачити, що немає у нас чорного контуру, який нам просто необхідний був для того, щоб ми могли зафарбовувати певні частиночки на одному шарі. От, ну, на мій погляд, воно виглядає більш елегантним, ніж у попередньому відео. Ну, нагадаю, що ми можемо цей проєкт зберегти у форматі Photoshop. От. Ну і, звичайно, що після того, як ми зберегли цю, цю заготовочку, бо ми ж будемо з нею далі працювати, ми можемо і фінальний файлик створити за допомогою експортувати як. Ну і виберемо традиційно P N G. Ну, напишемо, що це інфографіка два.
І бачимо, що у нас такий файлик також з'явився на диску. От такі прийоми роботи. Сподіваюся, це відео також вам буде корисним і дещо нове ви дізнаєтеся. З вами був Volodymyr Bondarenko. Всього найкращого, до наступних зустрічей. Бережіть себе.